Вітаємо учасників науково-практичного семінару «Сучасне управління від теорії до практики».
Добрий день, шановні колеги-науковці, шановні викладачі, здобувачі освіти, практики-професіонали, шановне представництво органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Національним агентством України з питань державної служби також реалізується ряд проєктів уже кілька років, що стосується залучення молоді до конкурсу, всеукраїнського конкурсу творчих робіт серед молоді, саме з питань публічної служби, актуальних питань, політико-правових аспектів, гуманітарних аспектів, аспектів підвищення кваліфікації публічних службовців. І от, до речі, з боку нашого управління, Центрального міжрегіонального управління, яке я представляю, ми проводимо роботу, в тому числі з молоддю, ми проводимо інформаційні заходи, допомагаємо в частині стажування, пошуку органів державної влади, органів місцевого самоврядування для стажування і надаємо, звісно, методичну консультаційну допомогу для самих органів публічної влади щодо організації стажування або проходження виробничої практики саме осіб з числа студентської молоді.
Про День місцевого самоврядування. Це свято як державне встановлено в Україні згідно указу президента України, він так і називається, про День місцевого самоврядування. Цей указ був підписаний 25 листопада ще 2000 року. І з 7 грудня 2000 року в нашій країні відмічається це свято. Враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності, постановляє установити в Україні свято День місцевого самоврядування, яке відзначати щорічно 7 грудня. Цей указ був підписаний президентом на той час Леонідом Кучмою.
Ми, як студенти нашого інституту, подалися на стажування в Харківську обласну раду. Я пам'ятаю, що це нам і поширювали і в групах, там і на Фейсбуці я бачила дописи про те, що набирається. Ну і ми, звичайно ж, вирішили податися, бо а чому б ні? Це наша спеціальність, цікаво, щось новеньке, треба брати. Було подано 42 заявки. 16 людей викликали на співбесіду і 14 пройшли співбесіду і розпочали своє стажування в Харківській обласній раді. В цілому з цих 14 половина, тобто 7 осіб, це були студенти нашого інституту, Інституту державного управління. Ми поїхали в Київ з одною метою, щоб дослідити певні інституції, органи. Перше в нас було, ми відвідали Українсько-данський молодіжний дім, подивилися, що це таке. Ми відвідали освітній центр Верховної Ради України, де нам розповіли про роботу парламенту, як він працює, що це таке в цілому, така базова лекція про те, як взагалі в цілому працює цей орган, і нам провели симуляцію засідання Верховної Ради України.
Сьогодні ми розглянемо певні напрямки діяльності військової адміністрації в релокації. У нас, я вважаю, що військові адміністрації Луганської області мають унікальний досвід роботи, бо в цій ситуації, в якій працюємо ми, не працює жодна інша громада. Наразі нагадаю, що військова адміністрація – це тимчасові державні органи, які створюються в умовах збройної агресії для забезпечення належного функціонування влади, підтримання правопорядку та захисту населення. І їх діяльність регулюється законом України про правовий режим воєнного стану.
Почнемо. До вашої уваги презентація Запорізької міської ради як представницького органу місцевого самоврядування міської територіальної громади міста Запоріжжя. Мене звати Масалов Кирило, я представляю Запорізьку міську раду, виконавчий комітет Запорізької міської ради, працюю на посаді завідувача сектору експертно-правового забезпечення управління організаційного та документаційного забезпечення діяльності Запорізької міської ради.
Тож Фонд державного майна – це є центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Це означає, що це не є міністерство, але рівень приблизно такий самий. Ми займаємося дуже багатьма напрямами управління державним майном. Це його і приватизація, і оцінка, і оренда, але все це робиться задля того, щоби привносити гроші в державний бюджет України.
Хочу пару слів. Ну, по-перше, дуже рада за такий дійсно ґрунтовний, результативний захід, і слушною була ваша пропозиція щодо того, щоб повернути нашу практику обов'язкової конференції після стажування. Я також щиро вдячна всім доповідачам, це надзвичайно велика робота. Дякую і за час, який приділений, і за думки. І, звісно, в майбутньому пропоную обов'язково долучитися в якості стейкхолдерів до активного такого обговорення наших освітніх програм, проєктів. Дякую.
Дякую всім учасникам сьогоднішнього семінару. До зустрічі!